Розпилювачі для внесення касу, для оприскувачів навісних та прицепних. Ось так вони виглядають. Багато дзвонить і питає, чи стане цей розпилювач в їхню форсунку і як він встановлюється. Я зараз вам покажу на прикладі, як він встановлюється і чи стає він яку форсунку. Дивіться, ось форсунка. Зараз покажу, як замінюється розпилювач для того, щоб вставити розпилювач під КАС. Тут зараз стоїть звичайний розпилювач. Ми його беремо, відщолкуємо цей ковпачок. Тут в корпусі остається ситко. Виймаємо звичайний розпилювач. Далі ми встановлюємо оцей розпилювач під внесення касу. Ось так. Отак воно виглядає. Далі є ще дозіруюча шайба. Це є шайба одиничка. Хто який там користується, є шайбочки два, один, один і два, один і п'ять. Отаких розмірів. Отак. Кинули шайбочку. Далі ставимо з поворотом ущільніше кільце під розпилитель. Отак воно виглядає. Далі беремо форсунку і защолкуємо назад на форсунку. Отак воно виглядає в встановленому вигляді. І отак воно монтується на крило оприскувача. І отак. Це є ковпак форсунки нуль сім. Також вона стає так само, бачите, це вже встановлено на ковпак форсунки нуль вісім. І отак також ковпак форсуночки нуль вісім. Отак воно все виглядає. Так що, кого буде цікавити, звертайтесь за номером телефону або переходьте до нас на сайт, там знайдете більше інформації. В наявності є і форсуночки, і розпилителі, і дозіруючі шайби. Всім гарного дня, дзвоніть, пишіть, звертайтесь.